Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні у мене для вас новий візерунок, і він дуже незвичайний і з великим потенціалом. Отже, дивіться, це двокольоровий візерунок. Я дуже люблю такі візерунки. Це не жакардове в'язання, це саме поєднання двох кольорів. Бачите? Цей візерунок має назву довгі петельки. Ось вони, бачите, ось такі протяжки з лицьового боку в'язання створюють ось такі довгі петельки. Виглядає це дуже декоративно, оригінально і незвичайно. Але у чому ж потенціал? А в тому, друзі мої, що ви можете використовувати не тільки темні і світлі нитки, але й, припустимо, темні і меланжеві, або світлі і меланжеві нитки. Це дасть вам дуже оригінальний результат, ви будете задоволені. А міксуючи ці кольори, меланжеві, однокольорові нитки, ви кожного разу будете отримувати щось незвичайне і дуже цікаве. Отже, це візерунок з неймовірним потенціалом. Як його в'язати? Дуже легко, але цей візерунок потребує від вас особливої уваги. Ну що, поїхали? Отже, друзі, перший рядок ми починаємо з кромкової петлі. Зняли і тепер в'яжемо 5 виворотніх петель. Ось так. Починається все добре і дуже легко. А тепер ми робимо 4 накиди. Ось так. І пров'язуємо лицьову петлю. Далі знову 5 виворотніх петельок. Ось так робимо. І знову 4 накиди. Лицьова петелька. І так ми з вами робимо до кінця рядочку. А тепер другий рядок і виворотня сторона нашого в'язання.
Ось так наші 5 петельок готові. Тепер ми знімаємо петельку, нитка перед в'язанням, і знімаємо наші 4 накиди. Ось так. І робимо знов 5 лицьових петельок. Ось так. Ось так. Знов знімаємо петельку нитка перед в'язанням і знов знімаємо наші накиди. І знов 5 лицьових петельок. І так ми робимо з вами до самого кінця рядочку. Третій рядочок, друзі, і ми беремо з вами в роботу другу нитку. Ось в мене така світла нитка, є така яскрава, світла-зелена, насичена. І знову ось ми з вами знімаємо кромкову петлю і робимо 5 виворотніх петельок. Ось, дивіться. Тепер ми будемо знімати петельку і нитка за петелькою. І знов 5 виворотніх петельок. Робимо їх. І знову знімаємо петельку. Ось цю таку довгу петельку, нитка наша робоча за петелькою. Ось так ми з вами робимо до самого кінця нашого рядочку. Четвертий рядочок, друзі, ми в'яжемо знову по малюнку, тобто кромкову зняли 5 лицьових петельок, далі ми знов знімаємо оцю темну петельку і нитка перед роботою, перед петелькою, і знов 5 лицьових петель. І ось так по малюнку ми четвертий рядочок в'яжемо до самого кінця рядочку. П'ятий рядочок, друзі, у нас без змін. Ось так, знову зняли кромкову і знов 5 виворотніх. І знов ми будемо знімати ось цю темну петельку і нитка за роботою. І ось так, тобто це лицьовий бік нашої роботи, тому нитка за петелькою. Слідкуйте за цим, друзі, бо помилитися дуже легко. Ось так, за петелькою. І ось так знов в'яжемо до самого кінця нашого рядочку.
Знов виворотній рядок і знову ми в'яжемо з вами по малюнку. Нічого поки що не змінюється. Потрібна тільки ваша увага. Пам'ятайте, що якщо виворотній ряд, то нитка перед петелькою. Якщо лицьовий ряд, то нитка поза петелькою. Тільки у цьому поки що різниця. В'яжемо так до кінця нашого рядочка і радіємо нашому результату. Тепер, друзі, ми беремо в роботу нитку другого кольору. В мене це така яскрава, помаранчева, дуже гарна нитка. Прямо така гарна яскрава. Зараз я її візьму і ми з вами продовжуємо роботу нашу. Тепер ми знову знімаємо кромкову петлю, робимо, увага, робимо дві виворотні петлі. Ось так, друга, 4 накиди, ось так, лицьова петелька і тепер 5 виворотніх петельок. Ось так ми робимо і пров'язуємо оцю довгу гарну петельку. Так, тепер знов ми робимо 4 накиди, лицьова петелька і знову 5 виворотніх петелек, у тому рахунку ось ця довга гарна петелька. І так ми продовжуємо з вами до самого нашого кінця рядочку. Ось так. Отримуємо з вами задоволення, суцільне задоволення від процесу і від результату нашого в'язання. Бачите, як гарно виходить у нас. Ось так і накиди, і лицьова, і виворотні петельки до кінця рядочку. Перевертаємо нашу роботу, наше в'язання, це виворотня сторона. І тут знов потрібна наша увага. Знімаємо кромкову петлю, робимо дві лицьові петельки, знімаємо петельку нитка перед петелькою, 5 лицьових петельок, одна, друга і так далі. Ось так от гарненько ми з вами робимо. І знов знімаємо петельку, нитка перед петелькою, і знову 5 лицьових петельок. І ось так ми в'яжемо далі, знову до кінця нашого рядочку. Ну, що робити, я усе це повторюю, але ну, це ж в'язання. А що ж ви хотіли?
І це урок в'язання. Доводиться повторювати. Ось так гарненько ми з вами робимо й надалі. Перевертаємо в'язання, друзі. І тепер це буде знову світла нитка. Ось ця моя дуже гарна зелененька. А у вас яка ось там буде, я не знаю. Яку ви оберете. Ось, повертаємося до світлої нитки. Знову кромкову і знову в'яжемо по малюнку. Ви, друзі, вже здогадалися, що тут буде два рядочка темної нитки і 4 рядочка світлої нитки. Ось так якось воно буде. І саме важливе, друзі, не плутайте, коли робоча нитка у вас перед петелькою, коли за петелькою. У цьому секрет довгих петелек цього дуже гарного візерунку з багатим потенціалом. Я сподіваюся, що вам сподобався мій майстер-клас. Якщо так, не пошкодуйте мені вподобайки, поділіться зі своїми друзями, які теж полюбляють в'язання, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато майстер-класів, мені є що вам показати. А також тисніть на дзвіночок, і ви завжди будете у курсі моїх нових відео. Дуже дякую вам за те, що ви були зі мною. До нових зустрічей! До побачення, друзі!